Сьогодні у мене корисно і дієтично. На дно цибулю з морквиною викладаємо шматочки поділеного кролика. Я кроляче м'ясо ніколи не обсмажую, тому що воно не жирне, ніжне, м'якеньке, для чого його портити і пересушувати. Додали морквину, цибулину, присолили, приперчили і додаємо чорнослив. Дуже виходить смачно. Він дає таку прикопченість і таке м'ясо буде солоденьке, дуже смачно, спробуйте. Додаємо знову морквину, цибулину, присолили, приперчили і робимо заливку сметанну. Беремо столову ложку сметани, додаємо столових ложок 5-6, ну так, небагато, води, звичайної холодної. Вилили в кролик, додали вершкового масла, ну грам 30-40, накрили кришкою, поставили на вогонь, кролик закипів, убавили вогонь і тушимо до готовності.